Як пожежа допомогла створити Sims? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дизайнер Вілл Райт втратив свій будинок через пожежу. І замість того, щоб просто сумувати, вирішив зробити гру, де можна будувати будинки і керувати життям персонажів. Так народилась легендарна Sims. У першій грі люди вперше отримали можливість створювати сім'ї, будувати хати і кайфувати від симулятора життя. У Sims два події відбуваються через двадцять п'ять років після першої частини. Додали три де-графіку, старіння, генетику і сімейні дерева. Ну а третя частина стала приквелом, тобто історія відбувалася за двадцять п'ять років до першої гри. Тут з'явився відкритий світ, де можна було ходити куди хочеш без завантажень. Sims чотири взагалі в альтернативному всесвіті, не пов'язаному з попередніми частинами. Але за десять років вона отримала понад сімнадцять доповнень, дванадцять ігрових наборів і двадцять каталогів. Цікаво, що пограти в останній Sims ви можете безкоштовно. Однак, якщо захочете купити всі доповнення до гри, то готуйтесь викласти майже тисячу баксів.